Доброго ранку, рідний наш дім, доброго ранку діткам усім, доброго ранку сонечку ясному, доброго ранку садочку прекрасному. Сьогодні до нас у гості завітав Незнайко. Він хоче, щоб ми розповіли йому про дитячий садок. Дітки, а як називається наш дитячий садок? Вірно, Сонечко. А як називається наша група? Вірно, Сонечко. Відомо навіть малюку, як добре жити в дитсадку. Прийшов, вітайся, добрий ранок, мий руки і куштуй сніданок. Немає часу на ниття, бо ждуть цікаві заняття, музичне, ліпка, малювання, ще й порахуємо старанно. Розучим вірш, розкажем казку, спіймати м'ячик та, будь ласка, що ще на вулицю гуляти, в рухливі ігри дружно грати. Ось гуси-гуси, коравай, автомобілі обирай, обід, поспати не забув, так непомітно день минув. Дітки, а давайте згадаємо кімнати, які є в нашій групі. Це спальня. Діти у цій кімнаті бачать солодкі сни. Це роздягальня. Діти тут переодягаються після прогулянки. Зберігаються речі у шкафчиках. Це ігрова кімната. Тут ми граємося і навчаємось, малюємо, збираємо конструктор. Це туалетна кімната. Ми тут миємо руки, ходимо до туалету. Дітки, а ви пам'ятаєте, що у дитячому садочку у вас багато цікавих справ, тому нудьгувати вам ніколи. А хто ж з вами в групі займається, грає? Хто стежить за чистотою в групі, приносить їжу вам? Діти, а давайте ми розповімо Незнайці, які співробітники працюють в дитячому садочку. Відгадайте, будь ласка, загадки. Кожен день малят чекає, малят вранці зустрічає, малятам книжку почитає, малювати, читати навчає. Вірно, це вихователь. В групі чисто прибирає, посуд миє, постіль заправляє. Вірно, це помічник вихователя. Про здоров'я малят дбає, як боротися з хворобами розповідає. Вірно, це медична сестра. В цій кімнаті музика лунає, малеча танцює, пісні співає. Хто цього малят навчає? Вірно, музичний керівник. Танцюють у музичній залі.
Хто смачні страви готує, часу не марнує? Вірно, малята, це кухар. У кожного садочка є директор. Керує дитячим садком, піклується про діток, цікавиться їх настроєм, справами, здоров'ям. Шиє одяг та костюми кастеляна, комірник, логопед. Вчить дітей чітко вимовляти звуки. Вихователь-методист. Керує роботою вихователів. Тут машинка гуде, процес прання іде. Хто про чистоту рушників дбає, чистим їх зберігає? Вірно, це праля. Прибиральниця, сторож, завгосп. Стежить за справністю всього обладнання в дитячому садку і на його території. Хто доріжки підмітає, папірці, гілки на майданчиках збирає? Вірно, це двірник. Дякую, малята, за увагу. До побачення, до наступної зустрічі.